Топ десять істот України, які можуть зникнути назавжди. Рись євразійська. Граційна, мов привид. Цю дику кішку можна зустріти в Карпатах, але зустріти – справжня удача. У дикій природі залишилось лише кілька сотень рисей. Песець. Цей пухнастий мешканець – рідкісний гість на півночі України. Через зміну клімату та полювання він на межі зникнення. Зубр європейський – найбільша тварина Європи. Колись майже повністю зник. Але завдяки зусиллям екологів зубри знову живуть у лісах України. Стерлядь прісноводна. Ця риба з динозавровим виглядом – рідкісна окраса Дніпра та Дунаю. Через забруднення води та браконьєрство її стало вкрай мало. Чорноголовий мартин – неймовірно гарний птах з рідкісним ареалом. Гніздиться лише в деяких куточках південної України. Карпатська саламандра. Чорна з яскраво-жовтими плямами. Вона виглядає ніби з мультфільму, але живе лише у вологих лісах Карпат і теж потребує захисту. Сапсан – це найшвидший птах у світі. У пікіруванні розганяється до трьохсот кілометрів за годину, але через забруднення довкілля його популяція зменшується. Великий підковоніс. Цей милий кажан не такий вже й страшний, але його домівки, печери, руйнуються через людську діяльність. Осетер дунайський – король річок, який жив ще в часи динозаврів, але сьогодні через риболовлю та дамби під реальною загрозою вимирання. Норка європейська. Це не та, яку вирощують на фермах. Дика норка – дуже рідкісний хижак, що мешкає біля річок та боліт. Справжня трагедія – її витисняє американська норка, яку люди завезли для хутрових ферм. Вона більша, агресивніша і краще пристосовується. Через це європейська норка втрачає території, їжу та шанс вижити в дикій природі. Її залишилось так мало, що кожна особина на вагу золота. Ці тварини не просто частина природи, це частина нашої історії. І без нашої допомоги вони можуть залишитись лише на сторінках книг.